Так, в мене є люди на персональному веденні, які худнуть, не рахуючи калорій. Але вони до цього прийшли не з першого місяця. Тобто спочатку ми провели діагностики, зрозуміли, скільки людині потрібно на базові потреби, скільки людині потрібно з тренуваннями, з активністю, з роботою, тобто, щоб нормально себе почувати. Вирахували легкий дефіцит по калоріях не більше, увага, не більше 15%. І люди худли на протязі 2-3 місяців, а вже потім ми перейшли на такий принцип, як здорова тарілка. Чому здорову тарілку не пораджу всім спочатку? Бо люди не розуміють свою порцію. Це потрібно провести лекції, навчити людей, а це не 1-2 місяці. Отака справа.